Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малече, я пропоную вам сьогодні відправитись у невеличку подорож. А на чому саме вона буде відбуватися, потрібно відгадати загадку. Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова. Високо вона літає, в небесах людей катає. Так, малята, це повітряна куля. Один із видів повітряного транспорту, яким можна літати у небо. Тому давайте разом з вами трішки політаємо. Будемо пролітати якусь із частин доби. Тому, малеча, будьте уважними. Малята, це ранок, тому що сонечко почало визирати із-за обрію. Погляньте, як воно до нас посміхається. А це день, тому що сонечко знаходиться високо в небі, даруючи нам свої сонячні, теплі, веселі, грайливі промінчики. А це сонечко вже сідає відпочивати за обрій. Малята, це вечір. А це ніч, тому що немає сонечка, а світить місяць та зорі на небі. Ось такі частини доби, малята, ми з вами зустріли, подорожуючи на повітряній кулі. Дякую, дітки, вам за увагу. Молодці!